Тут є багато зелених міксів, які можете взяти стільки, скільки завгодно. Ось, наприклад, бебі рукола, шпинатик є, бебі мангольчик, бебі фріза. Ну, що, друзі, уся ця зелений мікс смакота по чотириста п'ятдесят гривень за кілограмчик. Можете взяти хоч по одному листочку кожної пропозиції. Буде дуже смачно і корисно. В зелених примхах є пророщий маш. Оця отака коробонька коштує двадцять гривень, щоб був смачненький і корисний салатик. Також тут є мікрозелень, дивіться, чотириста п'ятдесят гривень.
Разріз кілограм.
Ага.
Можна брати сто грам, п'ятдесят на любу вагу.
Яка чудова є мікрозелень соняшника, чотириста п'ятдесят гривень, можна взяти скільки завгодно, вам підріжуть, підстрижуть все, що ви забажаєте. Ось дивіться, це редисочка, яка гарна, і ось така мікрозелень редисочки, чотириста п'ятдесят гривень за кілограмчик, але і вам відріжуть стільки, скільки ви забажаєте.